Чому Зеленський прагне знищити місцеве самоврядування? А тому, що хоче вічно царювати в Україні. Друзі, 4 вересня наш потужний хотів протягнути через парламент ганебний закон 13150, який би остаточно підкорив би військовим обласним адміністраціям місцеве самоврядування. І вже б губернатори усе б вирішували. А це все одне, що Зеленський. Але на цей раз не вийшло, набрали тільки 206 голосів. Але я впевнений, що Зеленський не здасться і буде все робити, щоб прибрати до своїх рук адмінресурс України. Чому? Навіщо це йому потрібно? Щоб без проблем переобратися на другий термін. Ось і вся мета, ось і весь секрет. Для Зеленського це питання життя і не тільки політичного. Тому він і прагне стати абсолютним монархом в Україні на віки. Друзі, ганьба Зеленському, це мої думки, ваші думки пишіть в коментарях.